В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Знавців української мови в Ізмаїлі побільшало. Завершили навчання слухачі безкоштовних курсів. Що потрібно знати про поширені захворювання щитовидної залози? В Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся щорічний концерт до Дня матері. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 травня орієнтовно такі: близько 199 460 осіб особового складу, 3759 танків, 7336 одиниць бойових броньованих машин, 3137 артилерійських систем, 562 реактивних систем залпового вогню, 316 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2720 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 973 крилатих ракет, 18 кораблів, 6034 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 407 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі побільшало знавців та шанувальників української мови. Днями завершили навчання слухачі цьогорічних безкоштовних курсів. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
Вже 5 років мешканці міста регіону мають можливість безкоштовно пізнавати красу та багатство української мови на базі єдиного державного закладу вищої освіти – Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Днями завершили навчання слухачі цьогорічних безкоштовних курсів. Вони отримали сертифікати зі знання сучасної української мови.
Саме українська мова і культура є цим унікальним об'єднавчим кодом українського народу, а український народ – це представники та представниці всіх національностей, які проживають на території України.
Більшість мешканців краю висловлювалися за те і висловлювали бажання. Ще не було ніякого конфлікту, ні війни, нічого. Але було бажання відвідувати курси безкоштовні. І вони, ну, Це питання було недооцінене. І от тільки 5 років ми послідовно все-таки провадимо цю діяльність.
Нагадаємо, курси були ініційовані ще у 2018 році директором Інституту української мови професором Павлом Гриценком, ректором університету Ярославом Кічуком та кафедрою української мови і літератури з метою поліпшення стану володіння державною мовою та її популяризації в багатонаціональному південно-бессарабському регіоні.
Сьогодні відбувається переформатування українського суспільства. Сьогодні відбувається зміна мовного коду, мовного середовища. І наша Конституція передбачає не тільки збереження материнської мови кожним громадянином, а й обов'язкове володіння українською мовою, яка є інтегратором, об'єднавчим началом для макросоціуму, для українського суспільства.
Онлайн-заняття проходили упродовж 6 місяців по суботах на базі Центру української мови і культури Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Долучитися до них могли усі охочі мешканці півдня Одещини, причому абсолютно безкоштовно.
Незважаючи на війну, незважаючи на вимкнення електрики, ізмаїльці і мешканці нашого регіону охоче вивчають українську мову. Курси української мови зазвичай проводяться в межах навчального року. Набір здійснюємо з вересня, курси розпочинають свою роботу в жовтні. Навчання триває 6 місяців і завершується, як правило, у травні поточного року. Цього року навчання завершено.
Цьогоріч бажаючих опанувати українську мову було близько 20 осіб. Серед них працівники закладів освіти, культури, вихователі дитячих садків і просто пересічні громадяни, які відчули у цьому нагальну потребу.
Ми, працівники бібліотек, несемо людям слово. Тому я відчула таку потребу більш підвищити свій рівень знань української мови. І така можливість з'явилася завдяки безкоштовним курсам української мови, які проводяться в нашому державному гуманітарному університеті.
Мова – наша сила, наша зброя. Українська мова – найкрасивіша мова у всьому світі, наймелодічніша. І ми повинні вдосконалювати її якнайкраще. Дуже багато ми цікавого пізнали. І я навіть зараз себе ловлю на тому, що я починаю вже мислити українською мовою.
Колектив нашої групи виражає вам велику подяку За організацію та проведення цих курсів, за допомогою яких ми змогли отримати знання, досвід та навички для подальшого самостійного поглибленого вивчення нашої рідної мови.
Центр української мови і культури провадить не лише навчальну, а й популяризаторську та консультаційну діяльність з питань розвитку і функціонування української мови в регіоні та поза його межами.
Усі охочі можуть залишити заявку на сайті Центру української мови і культури Ізмаїльського державного гуманітарного університету для того, аби поглибити свої знання або познайомитися, опанувати нашу рідну українську мову. Ми чекаємо на наступних слухачів і готові прийняти їх вже в вересні поточного року.
Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
За поширеністю ендокринні патології знаходяться на другому місці після діабету. Це серйозні захворювання, які можуть загрожувати життю та призвести до поразки серця. Що потрібно знати про щитовидну залозу та як попередити небезпечні хвороби? На ці та ряд інших питань відповідає лікар загальної практики сімейної медицини Вікторія Патрікі. Дивіться далі. За поширеністю ендокринні патології знаходяться на другому місці після діабету. Це серйозні захворювання, які можуть загрожувати життю та призвести до поразки серця. Тому важливо вчасно розпізнати порушення роботи щитовидної залози, щоб звернутися за медичною допомогою та уникнути ускладнень.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед ендокринних порушень захворювання щитоподібної залози посідають друге місце після цукрового діабету. Патологією щитоподібної залози страждає понад 200 мільйонів людей у світі. В Україні за останні 5 років кількість захворювань щитоподібної залози збільшилась в 5 разів. Захворювання щитоподібної залози можуть вражати чоловіків, жінок, дітей, підлітків, людей похилого віку, можуть бути з народження, наприклад, вроджений гіпотиреоз, або розвинутись з віком. Проте особливо пильними варто бути жінкам. У них проблеми із гормонами щитоподібної залози виникають в 10 разів частіше, ніж у чоловіків.
Щитовидна залоза – це найбільший орган ендокринної системи. Її головне завдання – вироблення гормонів. У ній відбувається ряд унікальних та незамінних процесів, які відповідають за здоров'я серцево-судинної системи, психоемоційний стан, швидкість обміну речовин та репродуктивну функцію.
Це ендокринний орган, який виробляє гормони тироксин, Т4, трийодтиронін, Т3 та кальцитонін. ТТГ – тиреотропний гормон, який знають майже всі, виробляється в гіпофізі і стимулює синтез гормонів щитоподібною залозою, тобто є регулятором роботи залози.
Ці гормони впливають на всі види обмінів: водно-мінеральний, білковий, вуглеводний, обмін жирів, а також вони потрібні для нормального функціонування всіх органів та систем органів.
Хвороби щитовидної залози можуть бути викликані патологічними процесами, що протікають у самому органі, або дисбаланс ТТГ.
Існує багато захворювань, пов'язаних із щитоподібною залозою. Зазвичай вони пов'язані із структурою органа, наприклад, вузловий або дифузний зоб, а також пов'язані із порушенням функції органа. Коли щитоподібна залоза не може виробляти достатню кількість гормонів, розвивається і гіпотиреоз, тобто низька гормональна активність залози. Коли ж гормону виробляється забагато, виникає гіперфункція, тиреотоксикоз або гіпертиреоз.
Щитовидна залоза не може працювати без достатньої кількості йоду в організмі, оскільки він є невід'ємним компонентом її гормонів.
Основним природним джерелом йоду для людини є продукти тваринного та рослинного походження, а також вода і повітря. Хочу додати, що за даними Інституту ендокринології імені Комісаренка, дефіцит йоду є на всій території України. Найгіршою є ситуація на заході країни та на Чернігівщині.
Профілактика порушення функції щитовидки ґрунтується на здоровому способі життя. Слідкуйте за своїм харчуванням, воно має бути різноманітним та містити йод.
Важливим є профілактика йододефіциту. Добова доза йоду залежить від віку і становить від 90 до 300 мікрограм. Для розгляду питання про йодопрофілактику я рекомендую звернутися до свого сімейного лікаря.
Щоб зберегти функціональність щитовидної залози, дотримуйтесь простих рекомендацій лікаря.
Профілактика захворювань. По-перше, варто уникати дефіциту йоду. Рекомендується вживання йодованої солі, морської капусти або препаратів йоду. По-друге, уникати частого рентгенологічного опромінення ділянки голови і шиї. І основа профілактики – це своєчасне попередження захворювань щитоподібної залози, систематичне проходження профілактичних оглядів та скринінгу захворювань.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. 14 травня в актовій залі Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі відбувся щорічний концерт вокального класу Тамари Годованець, присвячений Дню матері. Подробиці дивіться у репортажі.
14 травня в актовому залі Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі відбувся щорічний концерт вокального класу Тамари Годованець, присвячений Дню матері під назвою «Дякую тобі, мамо».
Подготовили для вас праздничный концерт. И будем очень рады, если мы вам понравимся. И очень хочется пожелать всем вам мирного неба, благополучия в семьях, доброго здоровья и чтобы все у нас было с вами хорошо.
Відкрив святковий концерт інструментальний ансамбль під керівництвом Світлани Баско. У їхньому виконанні прозвучали знамениті «Ферітейл» та «Привид опери».
Крім того, учні вокального класу Тамари Годованець брали активну участь у конкурсі «Квітучий буджак» у місті Болграді.
Першими місцями були нагороджені Романов Олексій. Давайте поаплодуємо. Дімітрова Оля. Міхалакі Давід. І Чилік Богдана.
На концерті заспівали і зірочки Тамари Годованець, Богдана Чілік, наймолодша учениця вокального класу Анастасія Безейко, Тимофій Іванюк, Ксенія Ніколова, Олексій Романов, Софія Смашникова та Ольга Димитрова.
Свою пташину до гніздечка кличе. Ой, цьок, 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 соловей щебече.
Також подарувала присутнім свій спів ведуча концерту випускниця вокального класу Тамара Годованець та педагог Ірина Беркуца.
Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тато, я захищав свою країну.
Святковий концерт закінчився виступом учнів вокального класу Тамари Годованець з піснею «Дякую тобі, мамо».
Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Українці понад усе цінують любов до батьківщини, до батьків, звичайно, до мами. Першої та головної людини, яка подарувала життя і довгий час йде поруч зі своїм чадом, оберігаючи його та підтримуючи. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
13 травня в місті вперше за останні 10 років відбувся відкритий турнір з фехтування «Бессарабський флеш», в якому за перемогу боролись спортсмени Ізмаїльського клубу «Відродження» та гості з Одеси віку від 7 до 15 років. Слід відзначити, що честь Ізмаїла відстоювали юні фехтувальники з Херсону, Бердянська, Миколаєва, які стали вимушеними переселенцями через загарбницьку війну, що розв'язали російські агресори проти нашої держави. На урочистому відкритті турніру, який пройшов на спортивній базі Дунайського центру професійної освіти юних спортсменів та їхніх батьків, вболівальників та шанувальників цього виду спорту, від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету, а також Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи привітала керівниця відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій. Ізмаїльська школа фехтування має давні традиції та свою славну історію та має сподівання на не менш славне майбутнє. Організатори планують, що наступного року на турнір в Ізмаїл приїдуть кияни та львів'яни. Рятувальники нагадують містянам про безпеку на воді. Рятувальники міста Ізмаїл розпочали проводити інформаційну роботу з населенням щодо безпечної поведінки на воді. Незважаючи на те, що купальний сезон ще не розпочався, в Ізмаїльському районі трапилося вже 5 трагедій, у яких загинули через необережну поведінку на воді люди. Профілактичний рейд рятувальники провели на стихійному пляжі біля діорами у мікрорайоні Фортеця. Метою цього рейду було донести людям, що це не місце не є визначеним для купання і купання тут заборонено, бо кожного року через недотримання правил безпечної поведінки гинуть люди. Шановні відпочиваючі, щоб уникнути нещасних випадків на воді, дотримуйтесь елементарних правил безпеки та ні в якому разі не залишайте дітей без нагляду. Постійно тримайте їх поруч з собою, спостерігайте за їхньою поведінкою, пояснюйте їм правила безпеки. В екстрених ситуаціях повідомляйте службу порятунку за номером 101. ДТП за участю чотирьох вантажівок в Ізмаїльському районі сталося через алкоголь. В неділю, 14 травня о 17:25 до СНС надійшло повідомлення про те, що в селі Броска сталося ДТП. Потрібна допомога по вилученню постраждалих. Учасниками ДТП стали чотири вантажівки, три автомобілі ДАФ та один автомобіль МАН. Як стало відомо, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, водій одного з вантажних автомобілів ДАФ не впорався з керуванням автомобіля та спричинив зіткнення з попереду стоячими вантажними автомобілями. Водія, дані якого встановлюються, вилучено свідками ДТП до прибуття підрозділу ДСНС. Лікарі діагностували забійну рану правого та лівого коліна та забійну рану правого ліктя. Госпіталізації не потребує. 17 травня о 16:30 в Ізмаїльській картинній галереї обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Міжнародного дня музеїв буде проводитися акція «Ніч у музеї». Ніч музеїв – міжнародна культурно-освітня акція, в ході якої музеї та інші заклади культури працюють до пізнього вечора задля підвищення інтересу широкої аудиторії до мистецтва. Вже 12-й рік поспіль Ізмаїльська картинна галерея доєднується до цієї акції. Запрошуємо всіх шанувальників мистецтва приєднатися до свята, у програмі якого відкриття виставки молодіжної секції Одеської обласної організації Національної спілки художників України.
Благодійна ярмарка за участю волонтерів міста на підтримку ЗСУ. Вистава Народного музичного драматичного театру та дитячого театру «Ельдевейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка, режисер Ольга Герасимова. Концертна програма, яка порадує зустрічю з найвідомішими музикантами та виконавцями. Зокрема, «Золотий голос Бессарабії» Олена Оніщенко та група «Сіджі Бенд», хореографічні колективи Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, учні музичної школи імені Михайла Чембержі, група «Еліте», творчі майстер-класи та багато іншого. Чекаємо на вас за адресою проспект Незалежності, 19, телефон для довідок 2 21 12. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 37 гривень 40 копійок, продаж 37 гривень 80 копійок, євро купівля 40 гривень 75 копійок, продаж 41 гривня 40 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 22-24 градуси з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 17-19 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.